Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Таня.
Говоримо сьогодні про початок. Початок що, чогось, початок чогось нового. Як не змарнувати ось той початок, щоб ми потім не жаліли, що, наприклад, цей рік ми прожили якось не так.
Для цього потрібно е, підготуватися. Коли ти щось собі плануєш мати, то ти про це роздумуєш, ти собі уявляєш. І є так звана е, зараз психологічна так би, техніка, дошка візуалізації. Чи це дошка конкретно, чи це аркуш паперу, коли ти вирізаєш з журналу картинки бажаного того, що ти, що ти хочеш в своєму житті, свої мрії, бажання, і клеїш на цей аркуш, щоб візуально бачити і насолоджуватись. Це дуже хороша техніка. Але якщо людина тільки на цьому зупиняється, ну це дитяча позиція. Бо чекати, що мрія сама прийде, ну, можливо, є якийсь відсоток, але це, е, значить, хтось має бути Миколаєм таким. І ми тоді дитина, яка в очікуванні, що хтось здогадається і мені це зробить. Але коли ми дорослі, то дорослі не можуть очікувати від когось. Вони планують, роблять це самі. Тому дуже важливо вирощувати в собі дорослу частинку і е, планувати кроки до здійснення цих бажань. Тому, щоб не прогавити новий період, чи це є початок року, і в кінці робити підсумки, як належить, і радіти результату, чи це е, початок е, весни, літа, осені, будь-яка пора року, чи навіть початок тижня, чи навіть початок дня. Якщо ви хочете щось змінити, то вам потрібно усвідомлено до цього підійти, вам потрібно розпланувати цей шлях до свого омріяного «хочу». І е, саме головне, в тому числі, радіти цьому. Тому що коли ми маємо план, ми такі заряджені, це в нас зразу йде внутрішній опір, о Боже, знову працювати над тим, що я хочу. То дуже важливо подбати про якісь такі приємні моменти, щоб цей шлях, як кажуть, в самурая немає мети, в нього є шлях, щоб цей шлях був вам радісний.
До нього креативніше підійти. Отже, усвідомлення, планування, радісні моменти. Це буде запорукою, що ви будете мати те, що ви хочете.
Я бачу, що ти готувалась і щось намалювала. Покажи, будь ласка.
Ну от, власне, якщо наші глядачі дивились попередні наші передачі, це про нас самих, так, це є ми. Але ми психологічно можемо перебувати у різних станах нашого «я». Це от, власне, та я-дитина, коли я чекаю, що воно само якось буде. Та якось буде, якось воно закінчиться. Чи йде мова про війну, що та вони, та, ті, хто е, вчилися на це, є ж такі е, так, кадри, які кажуть, я ж не вчився на військового, нехай йдуть воюють ті, хто вміє. Е, так от, це про дитячий спосіб мислення, чекати, що воно якось вирішиться. Коли тобі вісімнадцять плюс, двадцять, тридцять, сорок, ти не можеш так розраховувати, що якось воно буде. Твоє життя за тебе ніхто жити не буде. Тому якщо ти хочеш зміни в своєму житті, то ти маєш як мінімум вирощувати собі іншу частинку свого я, це бути собі таким татом, мамою, який контролює, себе внутрішньо контролювати, щоб щось робити. Бо дитина не хоче, вона лінива. А коли ми в собі іншу частинку нашого я вирощуємо, ми собі так якби змушуємо себе. От згадай ти, Тетяна, яка не мала дитини, ти, ну, чи, припустимо, цей вихідний, ти собі спиш, скільки хочеш, але коли в тебе є маленька дитина, вона швидше стає, ніж ти, і ти змушена встати, бо є оця батьківська частинка я, подбати, попіклуватись. Так оця батьківська частинка, вона не тільки на дитину вмикається в тебе, вона й відносно себе. Ти змушена щось зробити, щоб щось мати. І внутрішньо себе так контролюєш. Але є й інша частинка нашого «я». Це про дорослу позицію. Доросла позиція – це яка? Що я усвідомлюю, що якщо я хочу щось мати, я для цього щось роблю. А запитання, так? А що я маю зробити? Коли людина так підходить до планування нового періоду в своєму житті, тоді вона, звичайно, знаходить відповіді. Бо дитяча позиція ніколи не буде запитувати. Вона керується своїм бажанням «хочу, хочу, вже, вже, тут і тепер».
Отже, ми усвідомлюємо, що хочемо щось змінити в нашому житті. Прописуємо, візуалізовуємо це все. І що далі?
Для, я ще хотіла один коментар сказати, чому важлива візуалізація. Тому що ми, е, логіка вже потім з'явилась. Спочатку ми мислимо картинками, образне мислення. Так? Тобі важко, наприклад, е, Скажуть тобі про якийсь предмет, ти навіть не можеш пов'язати, що це таке, поки ти не побачиш. Так? Бо візуально ти сприймаєш краще. Так само, чому потрібно нам в уяві малювати омріяне? Бо ми тоді налаштовуємося, ми чіткіше знаємо, що ми хочемо. Чи йде мова про покупку блузки нової, чи авто, чи ремонт. Ми маємо побачити якісь елементи цього, щоб оце збудження внутрішнє відбулось, і ми цього захотіли. Так от, після того, коли ми побачили візуальний образ, що ми хочемо, дуже важливо починати визначити серед всього різноманіття, що конкретно я хочу і важливо для мене саме цього року, або залишки цього року, скільки там лишилось, за місяць до кінця року встигнути. Тому що розсіятись на все неможливо. І в тому бути успішною, наприклад, в стосунках, в матеріальне благо, тема здоров'я, там підкачати тіло, чи, чи подорожі. Тобто ми визначаємо пріоритет. Цей рік я хочу присвятити, ну, припустимо, здоров'ю. Коли людина з усього різноманіття звужує своє бачення, вона тоді налаштовується. Що означає тема здоров'я? Ну, якщо воно в пріоритеті визначено. Ну, наприклад, там омріяна вага або зменшені параметри чи збільшені тіла. Це є харчування, це є чи пошук тренера, чи походи в спортзал. Тобто конкретно, коли вона вивчає це питання, то вона хоч хоче і вона досягає успіху в цьому. Якщо вона розфокусована по різних, е, отак я сказала, різних напрямках, то вона швидко видихнеться, бо неможливо за один час встигнути ідеально все робити і при цьому не втомитися і далі напрацьовувати. Якщо людина присвячує цей рік зароблянню грошей, то звичайно, що добре би вона слідкувала за своїм харчуванням, здоров'ям, але це точно е, буде десь і обмеження в такому домашньому харчуванні, бо, напевне, це буде десь на швидкоруч, чи кудись забігти, перекусити, бо у пріоритеті є, наприклад, продажі якогось товару. Але вона так швидше доходить до своєї мрії, бо вона щодня щось робить. Розумієш, про що я говорю?
Я розумію, але не розумію, що ми відмовляємося від цього, спрямовуємося тільки в одному напрямку, а діти, чоловік, сім'я, будинок – це все десь там. Тільки здоров'я.
А, ну, дивись, якщо ти вибираєш заробіток, то ти точно не можеш бути мамою, яка готує сніданки, обіди, вечері, яка сапає городи, яка прибирає, пере, е, всім дає увагу, тому що та опція заробляння грошей, вона дуже маленька стає. Ну, ти тоді не можеш працювати тих вісім-дев'ять годин чи десять.
Щось е, тоді з'являються напівфабрикати, тоді з'являються якісь заміни, щоб ти час викормила для заробляння. Це не означає, що ти пішла з сім'ї і поїхала на заробітки. Е, тільки мама як господиня, вона змінюється на маму, яка заробляє. Та ти чимось жертвуєш, як кажуть.
Тобто ми вибрали свій вузький напрямок, так?
Так, так.
І далі що?
І далі фокусуємося на оці, цій цілі і даємо собі слово не відкладати, а робити хоча б щось одне на день для наближення нас до цієї реалізації цієї цілі. Тому що якщо ми захотіли, відклали в бік і собі далі чекаємо, це, ну, воно само не прийде. Якщо відштовхуватись від цього, що я сама творю своє життя, а не я чекаю, що мені хтось це зробить. Е, тому щодня я маю, наприклад, я, ну, людина, не я, а хоче себе розкрутити там медійно, вона хоче стати блогером, е, то вона обіцяє, що яка би там не була стаття чи відео, хай криве, хай не дуже досконале, але вона змушена це зробити. Я до слова дивилась, е, скільки в нас відео, і різних, і кривеньких, і рівненьких, і дуже гарних, то їх вже скільки?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Дуже велика цифра. А до слова, ми ж це робимо систематично. Тобто раз на тиждень ми постановили, що ми будемо це робити. І серед тих справ різних, які є і в тебе, і в мене, на це все ж таки залишається ця вільна година, бо ми її плануємо. Тому, коли людина щось хоче зробити, вона теж планує. В даному випадку, якщо щодня, то це ще більше, вона йде по накопичувальній. Дуже важливо для себе в цій ситуації бути другом, а не критиком. Тому що можна дуже знецінити свою роботу, під кінець дня та я погано це робив, але будь-яка помилка, вона тільки для того, щоб її більше не робити, врахувати її. Тому кожен раз важливо все ж таки думати про ту ціль і що я таки зробила цей крок. Хай я там дізналася щось інше, але я таки зробила. І себе за це хвалити, тому що сила вдячності, вона додає енергії таки далі вставати і йти робити.
Я впевнена, що зараз дуже багато наших глядачів дивляться, дивися, які вони розумні там сидять.
Ну, це правда. <laughs>
<laughs> Це правда, безумовно. Хвали себе язичку, так? Але е, сьогодні планувати щось на місяць вперед дуже складно, тому що обставини нашого життя, вони ну, трошки руйнують, так, наші плани.
Тривоги, обстріли, потрібно десь поїхати, ти в, в той момент не можеш туди поїхати, тому що тобі треба подбати про безпеку своїх дітей, так? Яким чином ми марнуємо своє життя? Які оці основні параметри, чим ми його руйнуємо? І як припинити це робити? Як використати отой час без-, безпечний для того, щоб правильніше ввійти в цю програму, про яку ти говориш?
Весь коли ти говориш про ми, ми – це дуже широке поняття. Фактично наша передача зосереджена на аудиторію нашу місцеву, так? Де люди в умовній безпеці живуть і умовно можуть планувати.
Так, звісно.
Звичайно, в кожного бувають якісь форс-мажорні обставини. Чи це є хвороба, чи це є якісь, ну, втрата близької людини. І ми можемо випадати з того графіку. Так само ми з тобою переносимо наші передачі, коли чи в мене якась є поїздка, чи якась в тебе накладка. Але в середньому ми повертаємося до нашого звичного графіку. Ем, важливо це розуміти, що в час війни ми не можемо так собі спокійно розписати той рік, з однієї сторони, тому що ми потім будемо розчаровані, що ми таки не йшли по плану. Але з іншої сторони, а ми ж, ну, папір, він все стерпить. Та малюй собі, що хочеш, пиши, що хочеш. А далі вже по ходу ти дивишся. Ну, це так, як ти собі плануєш відпустку. Відпустка, вона ж має скільки днів? Я просто не маю відпустки, <laughs> не знаю.
двадцять чотири.
двадцять чотири дні. Ну, і ти, припустимо, плануєш е, то Закарпаття. І тут дощ впав. Ну, що ти будеш розчарована? Та я не вірю, що ти будеш думати, що буде двадцять два дні дощ.
Ну так.
Тобто йде, ти себе займеш чимось іншим. Це все одно відпустка. Тому ми плануємо, а далі ми вносимо корективи. Якщо щось зміниться, що ми не могли запланувати. Просто тут йде вже сила прийняття того, що відбувається. Що я на це не можу вплинути. Але е, в той же час я можу змінити свої плани, відкоригувати їх. Тому дуже важливо це, знаєш, рік, чи з січня, чи з березня, чи з іншого місяця, навіть нестандартно, навіть з середини пору року, починати собі щось для себе робити. І маленькі такі відрізки поділити той період, щоб щомісяця собі приглядатись, ну, плюси-мінуси того, що я робила, наступний план на місяць або план на тиждень дробити собі, але хоч трішки треба побачити ту дистанцію, до чого я хочу дійти. Бо коли цикл завершиться, умовний рік, то я хочу подивитися на те, що я робила. Тому дуже важливо, знаєш, візуалізувати, покласти собі ту мету за місяць, за квартал, за рік, чого я хочу досягнути.
Якщо по фінансовій частині, ну, можливо, за місяць буде в мінуси, та, людина піде, але все ж таки, коли вона формує той бізнес-план, то на виході вона має отримати прибуток. Іншими словами, значить, вона щось не так робить. І тут дуже важливо зрозуміти, от як це зробити, як собі розплановувати, щоб потім радіти своїм здобуткам, які ти сам собі зробив. Це вміти виключати зайвий шум. Зайвий шум – це соцмережі, які відволікають нашу увагу. Це новини, які нас засмучують і збивають з шляху, і ми вже думаємо, та це марно. Лися, три роки ми вже в війні. Так я закруглила, але тим не менше це вже три роки.
Хто би міг подумати, що ми витримаємо?
І ми ж могли би теж з тобою, та нащо нам ці передачі, ми їх так ніколи не побачимо, все, ми всі помремо. Але ми по ходу якось <laughs> робимо. Дав Бог день, дав Бог та, їжу, як кажуть. Тому, тому зайвий шум виключати, це, про зайвий шум це навіть ті люди, які вам заважають іти по житті. Це можуть бути навіть ваші близькі. Так часто є, коли наші близькі не, не підтримують нас, не вірять і відволікають своєю увагою, перетягують свою увагу вашу на свою, бо вони часто знаходяться тут, в цій позиції дитячій. Тому, якщо це є ваші знайомі, теж починати ну, зачищати своє коло знайомих. Якщо ви чітко розумієте, а ви хочете усвідомлено прожити цей рік, своє життя, то ви маєте виставляти пріоритети навіть серед друзів. Хто вам? Бо оточення формує людину. Якщо ти серед пияків знаходишся, ти починаєш говорити, мислити так, як вони. Якщо ти з людьми іншими, так, які чогось досягнули, які тебе надихають, то, власне, ти теж прогресуєш. Тому на шляху досягнення цілей, як не прогавити оцей рік, який нам даний, чи місяць, день, то потрібно е, чітко дивитися, на що сфокусована моя увага.
До слова, знаєш, є така картинка, на холодильник можна повісити, завтра я почну худнути. І кожен ранок прокидаєшся, слава Богу, що сьогодні це сьогодні, а не завтра. Ну це ж десь теж про наш такий, так, самообман, ти добре сказала.
Це самообман, так.
Е, марнування життя. Прочитала дуже цікаву думку, що воно дуже потрібне. От просто посидіти десь, подивитись той серіал. Ми якось в одній програмі вже торкались, ти казала категорично не дивитись серіали, так? Десь потрібно, так?
Я казала? <laughs>
<laughs> Десь потрібно подивитись той серіал, десь потрібно просто полежати, щоб перезавантажитись і от нічого не робити. Це так?
Отут, власне, йде наступна рекомендація – це піклуватись про своє здоров'я. Це не про марнування життя. Та, ти почала, що десь, я прочитала, що треба марнувати. Ні.
Якщо ми хочемо щось досягнути, на початку передачі я сказала, що важливо усвідомлено, для чого я це роблю. Е, далі ціль конкретно поставити і планувати її досягнути, а далі приємні моменти, радіти цим крокам. І якщо ми вже видихаємося, якщо в нас настрій якийсь поганий, то не зле його піднімати тим, що нам подобається. Для когось це буде прогулянки, танці, медитація, серіали. Я не погоджуюсь з тим, що я сказала, бо неправильно ти зрозуміла, тому що е, тільки серіали – це погано, бо є, що людина з фільму на фільм переходить, а не живе своє життя, тільки підглядає, як інші це роблять. То в даному випадку це шкідливо. Але якщо перезавантажитись, надихнутись, трішки відпочити і підняти собі настрій, для цього ми дивимося, тоді так. Це буде також про піклування за собою.
Іншими словами, марнування життя називають втратою продуктивності. Якщо немає того, до чого ми йшли, приходить ось це розчарування. Якщо, ну, ну так склалися обставини, людина не досягла того, чого вона там собі візуалізувала, так? Як бути? Приймати то розчарування і гірко плакати чи ставити собі нову мету?
А я от, знаєш, коли ти говорила, задумалася, скільки знаю людей, навіть, навіть моя близька людина, скільки йде, скільки падає, але чи розчарована? Це ж, певний, накопичує досвід. Мені здається, що більше розчаровані ті, хто взагалі не пробує, хто осторонь, хто боїться. Тому одна з робота з цілями – це визначити, для чого тобі ця ціль, що зміниться в твоєму житті, якщо ти досягнеш її. Бо іноді людина вибирає не свою ціль. І тому на виході і не досягає. Ну, бо є якийсь вищий задум, що вона не тим займається. Тому перед тим, як ми чогось хочемо, треба замислитись, для чого воно мені і що конкретно зміниться. Це до слова, у тебе старенька машина, ти побачила, не знаю, подруги новеньку. І ти маєш бігом її доганяти, а в тебе пріоритеті, не знаю, ти будинок будуєш, і важливо всі кошти туди акумулювати. А ти, припустимо, зупинила будову і купила нову машину. І все, ви дві на нових авто їздите. Але мрія, будинок. Ти перенаправила свою увагу і ті ресурси. Тому дуже важливо задумати, що зміниться в вашому житті, провідчувати, чи ви так, будете рости, насолоджуватись, гордитись собою. І далі, коли все ж таки це є ваша ціль, припустимо, ви усвідомили, що дійсно це піде на краще, йде така робота з перешкодами. Усвідомлення того, а що мені перешкоджає.
І тут ми вже зустрічаємося з страхами, з критикою, з невірою в себе. І коли е, психолог шукає шляхи, е, як вирішити ці питання, ну, перед цим, звичайно, дивиться, е, як це з'явилось. Це часто голос мами, тата, ти неук, ти невдаха, ти не зможеш. Е, та в нашій сім'ї ніколи не було багатіїв, і всі багатії нечесно заробляють. І людина, маючи ці стереотипи в голові, які формують її думки і мислення, вона зупиняється і не, не отримує е, на виході бажане. Тому так, треба дивитись, чи це та ціль, про яку ти сказала, чи дійсно то ціль людини. І е, чи вона йшла до неї, чи зупинилась і прокручує оці е, установки батьківські, обмежуючі установки. Дуже конкретний випадок, розумієш, треба розглядати по тій ситуації.
Якщо людині багато чого не вдається, потрібно озиратись на попередній досвід невдач, робити висновки якісь.
Ну, звичайно, звичайно, ми маємо аналізувати е, наступні свої кроки, враховуючи попередній досвід.
Що ще такого важливого нам може допомогти в досягненні цілей?
От, власне, е, позитивні емоції можна ще й піднімати е, корисними, красивими спогадами. От щось ви зробили, зафіксували це. Зараз є можливість, так, на телефон. Щоб навіть під кінець місяця робити якісь підсумки. Можливо, ви не хочете в блокноті це записати, а по фотографіях ви бачите свої кроки. І це теж візуальна картинка, як така радість, а я таки щось зробила. Для, для мене це візуальна картинка, кількість наших передач. А ми таки це зробили, виходячи з умов, де кожна нас якісь має. Так? Е, ну, корисно е, робити підсумки своїх досягнень щотижнево, щомісячно. Е, ну і під кінець року це буде взагалі підсумок за е, всі місяці. Е, і конкретно ви тоді зрозумієте, власне, що ви робили добре, що ні. І е, чи ви досягнули. Якщо ви не досягнули тої мрії під кінець року, ну не досягнули, бо на це теж були якісь певні ваші внутрішні перешкоди чи зовнішні обставини, на які ви не впливаєте, то це не означає, що ви маєте себе батогом, так, психологічним бити, мучити. Ви посуваєте цю ціль на наступний рік і далі продовжуйте йти. Тобто не обмежуйте себе оцим е, тридцять першим грудням.
Календариком, так?
Так. Більше віри, більше роботи над собою і конкретно е, фокусуватись на тому, що ви хочете.
Дякую, Наталю. Я впевнена, що цілі, мрії, все це в наших глядачів і у нас з тобою будуть досягнуті і в цьому році, і в місяці, і в тижні. Дякую тобі ще раз.
Тільки щось робимо для цього, так?
Тільки так. Щось будемо для цього робити. Дякую тобі ще раз. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.